Він звичайний кадровий військовий, і його життя, мабуть, би було розписане на багато років вперед військовою одноманітністю. Але один день змінив все.
Антитерористична операція на Сході із локальної перетворилася на війну. Такої кількості важкої техніки, яку задіяли терористи, у штабі АТО, ймовірно, уявити не могли.
Він однозначно вирішив, він має бути там, стояти пліч-опліч зі своїми побратимами. Цей бій на початку серпня вони запам'ятають надовго. У цьому бою загинуло чимало гарних хлопців, у тому числі його найкращий друг. І тоді він заприсягнувся будь-якою ціною врятувати життя своїх підопічних.
Закінчення провізії фактично вже ще трохи і взагалі не було чим харчуватися. Недостатня кількість набоїв вже, так як вони в своїй більшості були використані. Масовані обстріли, ну як масовані, періодичні. Чим далі це було, тим чіче, краще по нам попадали.
Полишаючи позиції, він наказав знищити всю техніку та зброю, що залишилася, аби українське майно не дісталося ворогу. І, перебуваючи там, на російській стороні, щохвилини розмірковував, як повернутися.
Ми не дезертири, не перебіжчики, притулку не просили.
Їх відпустили, вони повернулися, але на нього чекали інші випробовування. Військова прокуратура відкрито назвала його зрадником і затримала його. Він той, хто зберіг життя десяткам безневинних жовторотих солдатиків, які хтось випадково, хтось свідомо, але всі опинилися на цій нікому незрозумілій гібридній війні двох держав. І попри все, вони знову збираються йти на передову. То як назвати його вчинок? Чи справді він зрадник?